П'єса П'єра Бомарше постає на сцені Чернівецького драмтеатру у несподіваному стилі. Режисерка Людмила Скрипка, народна артистка України, ставить виставу з двома акторами на головну роль Фігаро.
Здавалося би, складно, щоб в театрі було два виконавці такої серйозної ролі, так як два Гамлета, там Річарда III і так далі, і так далі. Але для мене було принципово призначення цих акторів двох, звичайно, в першу чергу це Олексій. І для мене це принципово, щоб Олексій грав, і, звичайно, Муранцев. Для мене принципово, що цю головну роль грають такі актори, які абсолютно 100% пов'язані з сьогоднішнім днем.
Сцена як дзеркало життя. Один Фігаро досвідчений, інший молодий, і кожен приносить свій характер у роль.
Цікава ще робота, що ми з Дімою, тобто з іншим Фігаро, навіть віково дуже різні. Він молодий хлопчина, я трошки старший. І якось на репетиції Діма сказав: ну як, він же Олексій більш досвідчений. А я йому заперечив, я йому сказав: Діма, у тебе так мало досвіду, а у мене дуже велика перерва була, там 4 майже роки. Були сумніви, дуже сильні, великі сумніви.
Великі сумніви.
Чесно, да. Я довірився, просто я хотів довіритись комусь, і я вдячний Людмилі Іванівні, що вона на це погодилась. Тому що якщо б я цього не зробив, в мене закрадалися вже інколи думки, а чи варто мені повертатися в професію назад.
«Шалений день» або «Одруження Фігаро» – вистава з віковим обмеженням 16+, і не просто так.
16+ чому? По-перше, вся історія, яка відбувається навколо Фігаро, вона пікантна. Тому 16+. Можливо, чиясь мама або бабуся не захоче, щоб дитина дивилася історію, де граф хоче отримати всіх жінок, які з ним поряд проживають.
Але у виставі задіяний і співає в нас заслужений артист України Володимир Фісюк, соліст філармонії нашої обласної імені Дмитра Гнатюка.
Є співак.
Він пікантно там задіяний у виставі, пікантно співає, і це як одна з родзинок постановки.
Ви зараз побачите. Ми покажемо.
Актори на сцені у кросівках, декорації – стилістичний колаж. Сучасність переплітається з класикою.
Ми є сучасні люди, так що там є певне таке відсторонення від матеріалу, бо ми ніби вдягаємось в ті, ну, як ми собі уявляємо ті костюми, навіть там і кросовки використовуємо і так далі. І виходить такий колаж стилістичний. Да?
У театрі запевняють, буде аншлаг. Виставу готували для широкої аудиторії, не лише для поціновувачів класики.
Ми намагаємося працювати з різною цільовою аудиторією, брати до роботи різний матеріал і Як і український, як і сучасну драму, так і класику. Я можу вже 100% сказати, що аншлаг у нас буде.
Прем'єра «Шаленого дня» вже 17 травня. Чернівчани готуються побачити знайому історію в абсолютно новому світлі. Радислав Українець, Олександр Окіпняк. Новини C4.